Ви щойно втратили шпинат і навіть не помітили. Він тихо здався у кип'ятку, поки ви думали, що готуєте корисну страву. Вітамін С, фолати, антиоксиданти розчинились у гарячій воді. Зелень залишилась, а от її суперсили. Але чому так відбувається? І чи справді термообробка знищує все корисне? Чи ми просто не вміємо з нею поводитись? Розберімось наукою, без паніки і без переварювання. Привіт, я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні я розкажу, як же ж зберегти усі вітаміни у зелені. Підписуйся, став лайк і вперед! Не забувай, до речі, за мій челендж, тисячу підписників. Ось тут, дивися, ще трішечки-трішечки залишилося. Все, гарного перегляду! Шпинат, петрушка, рукола, кріп, базилік. Багато хто сприймає їх як просто прикрасу для тарілки. Щось зелененьке, щоб було красиво. Але насправді це концентрат біохімічної сили. У кожному листочку мікролабораторія. Там є вітамін С. Це потужний антиоксидант, який зміцнює імунітет, бере участь у синтезі колагену. Привіт, красива шкіра. Покращує засвоєння заліза з рослинної їжі. Є у шпинаті, петрушці, руколі. Вітамін С – це як охоронець на клітинному вході. Бачить вільний радикал, нейтралізує. Захищає Д Н К, білки, ліпіди від пошкодження. Без нього клітини як офіс без сигналізації. Фолієва кислота, вітамін Б дев'ять. Він критично важливий для поділу клітин, утворення крові, нормального функціонування мозку та нервової системи. Є у шпинаті та петрушці. Особливо важливо для вагітних е- та людей з анемією, усіх, хто хоче прокачати свій мозок. Б дев'ять – це як архітектор, який керує будівництвом нових клітин. Без нього організм будує з кривими стінами і без покрівлі. Вітамін К – це регуляція згортання крові, підтримка кісткової тканини, він працює разом з кальцієм. Є шпинаті, руколі, базиліку, кропі. До речі, без достатньої кількості вітаміну К навіть невеличка подряпина – це драма на двадцять хвилин. Він, як армія швидкого реагування, побачив дірку, миттєво закриває її, щоб не було втрат. І хлорофіл, не цей у баночці з iHerb, а це природний антидетокс, допомагає очищати печінку, бореться із запаленнями, має антибактеріальні властивості. Є у всій зелені, особливо у шпинаті та петрушці. Хлорофіл – це зелений пилосос, він втягує токсини, вільні радикали, залишки важких металів. Він природний детокс кожному листочку. І є в зелені велика кількість антиоксидантів, які захищають зір, зменшують ризик серцево-судинних і онкологічних хвороб, і різної всякої нечисті. Антиоксиданти – це ті, хто вимикає пожежі всередині тіла. Коли клітини починають горіти від стресу, токсинів або неправильного харчування, вони приходять разом із вогнегасниками. Кисень корисний, але не для зелені, яка лежить на відкритому повітрі. Щойно ти порізала шпинат, петрушку чи базилік, почав повільний розпад. Що ж відбувається? Окислення – це головний злодій. Кисень з повітря вступає в реакцію з вітамінами, особливо з вітаміном С. Він буквально руйнує його структуру, перетворюючи активну форму на неактивну. Результат – замість антиоксиданту просто шматок зеленого волокна. Хлорофіл теж під прицілом. Саме він дає зелений колір і бере участь у зеленому імунітеті рослини. Але під дією повітря й світла він розпадається, і зелень в'яне не лише зовні, а й функціонально. Фолати, вітаміни Б дев'ять, теж не вічні, особливо чутливі до подрібнення, плюс кисню, плюс тепла. Що довше порізана зелень лежить на повітрі, то менше шансів, що ваш організм її побачить. Уяви, що зелень – це батарейка. Щойно ти її порізала чи порізав, залишили на столі, вона починає повільно розряджатись, і вже за годину там не заряд, а декоративна прикраса. Отже, не ріж зелень наперед, нарізати потрібно перед самою подачею. Краще рвати руками, аніж різати ножем, менше пошкодження клітин, менше окислення. Далі закривай салати кришкою або харчовою плівкою, щоб обмежити контакт з повітрям. Додавай лимонний сік або оцет, вони уповільнюють окислення і зберігають колір. Зберігання у холодильнику в закритому контейнері теж рятує частину вітамінів. Далі температура. Це взагалі головний ворог зеленої біохімії. Багато вітамінів термолабільні у зелені, тобто чутливі до високих температур. Їм достатньо кількох хвилин у гарячій воді або на сковорідці, і вони перетворюються на нічого, пшик, тінь своєї користі. Вітамін С – чемпіон згорання. При сімдесяти, від вісімдесяти до дев'яноста градусів він починає втрачати стабільність. Варіння до сімдесяти відсотків втрат і смаження до дев'яноста відсотків. Навіть бланшування на дві хвилини зменшує його вміст вітамінів на двадцять-тридцять відсотків. Іронія полягає в тому, що ми часто їмо шпинат чи петрушку, щоб отримати вітамін С, а в результаті отримаємо лише спогади про нього.
Фолієва кислота також вітамін із крилами, він летючий, як перелякана пташка. При температурі вище ста градусів за Цельсієм до шістдесяти відсотків зникають всі корисні речовини за десять-п'ятнадцять хвилин і втрачається також через оксиген-, оксигенацію під час зберігання і різання, про те, що ми вище говорили. Коли ми довго варимо зелень, ми, по суті, випускаємо вітамін Б дев'ять у повітря і воду. Якби це була Кока-Кола, ми б точно не дозволили газам втекти. Наступний ворог зелені – вода. Вона також краде вітаміни. Вітамін С, фолієва кислота і деякі мінерали водорозчинні. І при варінні вітаміни переходять у відвар, а потім ми його зливаємо у раковину. Назавжди. Купити айфон, але зажати купити зарядку до нього і залишити або забути в магазині. Телефон є, але працювати довго не буде. Тобто зелень після готування – це як тіло без душі. Зовні вона зелена, але всередині тиша. Залишилися волокна, трохи клітковини, можливо, трохи мінералів, але біоактивність, вітамінна сила, фолати, вітамін С помер в укропі. Після всього, що ми дізналися, логічне питання, то як же ж зберегти ці суперсили? Як не влаштувати щоденне вітамінне вбивство на кухні? Перша порада. Додавай у кінці класика петрушку в суп, але не тоді, коли суп ще бурлить, як Везувій. Додавай зелень за одну хвилину до вимкнення або уже у тарілку. Бо якщо ти вариш шпинат двадцять хвилин, ти не готуєш їжу, ти її просто нищиш. Друга порада – їж сирою. Так вона є найсильніша. У салатах, у смузі, на тости, у бутерброди. Рукола плюс авокадо і плюс лимон, і ти вже відчуваєш себе, ніби побувала в Таїланді на йога-ретриті, навіть якщо лежиш просто на дивані. Жива зелень дорівнює живі вітаміни. В ідеалі їсти одразу після нарізання, бо що довше лежить, то більше втрачає. Третя порада – бланшування. Компроміс між варити і берегти тридцять секунд у кип'ятку і далі одразу в холодну воду. Вітаміни залишаються, зелень м'якша, бактерії – до побачення. Особливо корисно, якщо боїшся нітратів. Частина йде у воду, але не більше хвилини. Інакше знову зелень і її вітамінів там немає. І четверта порада – заморожування. Зелений консервант. Вітамін С частково втрачається, але вітаміни, вітамін К, антиоксиданти, мінерали лишаються. Заморожена петрушка в суп краще, ніж варена свіжа двадцять хвилин, хоча виглядає як зелена каша, але по факту це вітамінна бомба. Яких ти правил дотримуєшся, чи ти вперше взагалі таке почув чи почула?
І в коментарях ділися своїми враженнями від відео або пиши нові ідеї для того, щоб я їх розібрала. Дякую за увагу і до зустрічі!